Ну що ж, держава пообіцяла доплату до пенсії. Уявіть, що ви все життя працювали чесно, платили податки, от нарешті виходите вже на пенсію, а держава вам каже, ми підвищуємо вам виплати. І ви радієте, аж поки не чуєте скільки. Це навіть не вартість місячних ліків. І поки чиновники звітують про історичне зростання, у реальності мільйони українців змушені вирішувати, що купити цього тижня – хліб чи пігулки. Сьогодні я вам розповім, кому насправді піднімуть пенсію, хто залишиться за межею бідності і чому навіть після підвищення життя більшості пенсіонерів стане ще важчим. Слухайте до кінця. Влада вже робить заяви не тільки на наступні сто днів, а й на дві тисячі двадцять шостий рік. Сьогодні поговоримо про те, що чекає на пенсіонерів у дві тисячі двадцять шостому році. З'явилися офіційні підрахунки з бюджетної декларації. Нам обіцяють, що пенсії зростуть, але наскільки суттєво вони зростуть? Зараз будемо розбиратись. Які пенсії будуть піднімати, наскільки саме, чи можна взагалі прожити на ці гроші? Що зміниться і чому навіть після підвищення мільйони українців все одно будуть потребувати більшого? Що саме хочуть підвищити, шановні друзі? Дивіться. Почнемо з мінімальної пенсії. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна пенсія була дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Хіба це пенсія? У дві тисячі двадцять шостому році хочуть зробити вже дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тобто підняти на двісті три гривні, уявіть собі, на двісті три гривні пенсію. Але двісті три гривні це, знаєте, навіть, ну це навіть не вартість ліків на місяць. Далі максимальна пенсія буде, дивіться, була двадцять три тисячі шістсот десять гривень, стане двадцять п'ять тисяч шістсот сорок гривень. Це стосується тільки тих, хто має десять прожиткових мінімумів. Тобто невеликий відсоток пенсіонерів, зовсім мало людей це зовсім отримують таку пенсію. Пенсія для людей шістдесят п'ять плюс з повним стажем, тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Зараз вона становить приблизно три тисячі двісті гривень. У двадцять шостому році буде три тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. Ви знаєте, ну це просто якесь, ну, неподобство. Я цього не розумію. Я цього не розумію. Вибачте за емоції, друзі. Надбавка за понаднормовий стаж зараз це двадцять три гривні шістдесят одна копійка. Ста-, стане двадцять п'ять гривень шістдесят чотири копійки. Просто якесь посміховисько. Я просто вам чесно кажу, мені важко це все читати, ці закони. Якщо у вас п'ять років понаднормового стажу, дивіться, це буде плюс сто двадцять вісім гривень на місяць.
Що за них можна купити, навіть не розумію. А що з реальністю? Давайте реально дивитися на речі. Реальний прожитковий мінімум для пенсіонера у дві тисячі двадцять п'ятому році – це сім тисяч дев'яносто гривень, хоча б. Навіть середня пенсія шість тисяч чотириста десять гривень не дотягує до цієї цифри. Після індексації у дві тисячі двадцять шостому середня пенсія трохи виросте, але зросте ж комуналка, подорожчають ті самі продукти, а медикаменти, я навіть не хочу вже казати, друзі, бо вони і так зараз дорогі, а будуть ще дорожчими. Тобто, у підсумку навіть з новими цифрами більшість пенсіонерів будуть отримувати на тисячу п'ятсот — дві тисячі гривень в загальному отак от менше, ніж потрібно просто для того, щоб вижити. Я вже мовчу про тих людей, які будуть отримувати мінімальну пенсію. Ви вибачайте мені, шановні глядачі, я просто мушу говорити, це все офіційна інформація, щоб не казали щось, що я говорю. Я розумію, що настрою нема ні в кого, ні у вас, ні у мене, але я просто... Ой, давайте далі, я з вами просто це хочу зробити огляд таких свіжих новин. Дивіться, хочуть запровадити і накопичувальну пенсію в наступному році. Основні ризики, про які вже багато людей говорять, це інфляція, усі накопичення інфляція може з'їсти, нерозвинені фінансові механізми, дуже мало інструментів для захисту, менше надходжень до пенсійного фонду. Частина Є С В піде на індивідуальні рахунки, а не в загальну казну. Для людей старшого віку це дорого та неефективно буде. Дивіться, ті, кому сорок п'ять плюс, не встигнуть накопичити нормальні суми для гідної пенсії. Залишаються й ризики зловживань, та й взагалі, чесно кажучи, залишаються сумніви щодо запуску цієї системи, бо анонсують її не вперше вже. Але ми так і не бачимо, де вона, що вона. Ось так, друзі, якось просто самі анонси. Як підготуватися до цього всього? Використовувати добровільне накопичення в недержавних фондах. Це можна робити вже і зараз. Або просто самостійно відкладати собі на пенсію. Ну це саме, напевно, кращий варіант. Зберігати інформованість, слідкувати за законодавством, сумами, ситуацією і за цією інфляцією, яка дуже часто в нас буває. Думати про альтернативи потрібно. Не державні накопичення, освіта, додатковий період роботи тощо.
Ой, дивіться, у підсумку можна це все так сказати, що накопичувальна система може збільшити виплати у майбутньому. Але реалізація під питанням просто. Економічні ризики великі, особливо захисту для нинішніх пенсіонерів ця вся ситуація вона не дає. Реформа потрібна, але спершу треба вирішити поточні проблеми, а вже потім запускати такі нові механізми. То буває так, що в нас нічого не готово, друзі, а вже все запускають. Для кого ці всі зміни будуть відчутними? Реальні покращення відчують ті, хто отримує спецпенсії. А це судді, прокурори, екс-чиновники, всі ті люди, про яких ми часто говоримо і знаємо. Прості люди, особливо з мінімальною пенсією, отримають максимум двісті-триста гривень надбавки. Вибачте, я просто читаю, як воно є. Не хочеться це читати, ну читаю, друзі, ну що робити? Це не реформа, а косметичне якесь просто підвищення, яке не покриває реального зростання цін. Але ми маємо і це знати. Люди мають знати правду. Наче зміни є, але наче їх і немає. Це повторюється щороку в рік. Іноземці дивуються, як українські пенсіонери виживають на дві тисячі п'ятсот і три тисячі гривень, так завжди кажуть. У містах немає. У селах виживання можливе завдяки грядці, а в містах навіть немає тих городів. Хтось просить допомогти в дітей, хтось їде, вибачте, ну, шукає десь де-небудь ті гроші, ті харчі. Так не має бути, звичайно. Тут ми зібрались говорити, щоб так і не було. Що каже Мінсоцполітики? Кажуть, пенсії зростають, все добре. Але не кажуть, що навіть середня пенсія не дотягує до реального простого прожиткового мінімуму людини. Про це чомусь мовчать. Знаєте, чомусь всі мовчать. Виплати будуть індексовані, але індексація – це обов'язок за законом, а не подарунок. Це повинні знати всі у великих кабінетах. Це не подарунок. Подано це так, ніби щось для нас зробили дуже геніальне. Риторика позитивна, але реальність, я вам так скажу, вона не змінюється. Поки що вона не змінюється щось у кращу сторону. Що робити пенсіонерам? Перевірити свої документи та стаж, щоб не втратити право хоча б на ці надбавки. Друге, якщо є понаднормовий стаж, вимагайте надбавку такої. Іти і вимагати, добиватися свого. Третє, вивчити програми місцевої допомоги. Там можуть бути ще надбавки, різні по будь-чому. Просто треба все це трошечки почитати і повивчати, друзі. Четверте, слідкувати за інфляцією, фіксувати свої витрати. Ну правильно ж, треба ж зробити Треба зробити просто такий розрахунок, що на що скільки тратиться, які є дійсності прибутки. І перевірте, чи маєте ви право просто на субсидію. Це обов'язково, не чекати, це все треба робити і перевіряти. Значить, дві тисячі двадцять шостий рік наближається вже. Час тече швидко, друзі. Пенсії формально зростають, але не наскільки, щоб змінити життя та на краще. Ми повинні розуміти, що жити на пенсію в Україні, ну, зараз важко, це звичайно. Треба говорити правду, захищати свої права, підтримувати літніх людей. Хтось пише коментарі там, для чого це все говориться, а для чого, якщо вам комусь не цікаво це все, ну то не цікаво. Але є люди, які з цією інформацією зможуть зробити собі чи документа, чи ще щось, рушитись трошки швидше і будуть мати якесь і благо для життя. Так що, вибачте, як комусь не вгодилося. Тут просто висвітлюється інформація, свіжі такі новини, і я вважаю, що це є правильно. Це повинні говорити всюди і обговорювати це по десять разів, навіть повторювати, і це так чи інакше колись і достукається і до кабінетів великих, і тому подібне. А хто пише не треба того, що там, для чого, то не знати, на якому ви боці. Значить, друзі, на сьогодні, в принципі, такі новини. Все, я радий був з вами поділитися. Вам прийде сповіщення, хто підписаний, на ще огляд свіжої новини, бо там, я думаю, зараз буде багато свіжих новин, будемо розбиратись кожну новину. От, чекайте сповіщення. А я з вами поки що не прощаюся, говорю вам до побачення, почуємося і гарного вам настрою.